Я готовий закінчити цей день. Я пішов поховати Пакваджі, та він дематеріалізувався. І просто зник у моїх руках, але хоча б не потрібно буде ховати тіло від Педро.
Ми з тобою обидва доволі непогано вміємо ховати те, що треба. І поки ми чекаємо відповідь, наскільки біохімія Ітана та нашого чотириного друга схожі, розіб'ємо замкнене коло. Що ти збирався мені сказати?
Та нічого.
Я помилилась, ні чорта ти не вмієш приховувати.
Я просто не впевнений, що зараз зручний час, враховуючи обставини.
А в нас взагалі буває зручний?
Якби був, ми б не мали цю розмову зараз. Тому що, якщо чесно, це протилежність нічому. Це все. Ось що ти є для мене. І я чекав роками, аби сказати тобі це. Можу почекати ще, щоб сказати чому. Завжди щось ставало на моєму шляху. Себастіан, Аліса, Малівор, злиття.
Це все в минулому.
Але не Ітан. Коли тобі було погано, коли тобі був потрібен хтось, ти пішла до нього.
Ось чому ти злишся?
Ні-ні, Ітан найкращий хлопець, я знаю. Я ні в чому тебе не звинувачую, просто мені боляче. Бо я сподівався, що це буду я. Тому що для мене ти завжди була і будеш Лізі Зальцман. І я навіть нічого не пам'ятаю з цього списку. Нічого поганого, що ти сказала чи зробила. Тому що я кохаю тебе усією душею і серцем. І це все, що мені є сказати. Я гадаю, це недобре.
Гірше. Моя теорія виявилась правильною. Сили Пакваджі кінечні. Вони живуть стільки ж, скільки їх сили. А чим більше телепортуються, тим раніше помирають.
Так, давай не панікувати, поки не протестуємо кров Ітана.
Ем Джі, це і є кров Ітана.